Друзі, бажаю всім гарного, гарного вечора. Друзі, як у вас справи? Що у вас новенького? Так, в мене сьогодні на вечерю зробив козакам одну страву. Зараз покажу яку, бо я її давно не робив. Ну, до отпуску робив, після отпуску не робив. Дивимося. Так, дорогі мої, зробив макарони. Тобто зварив, я їх не робив, їх заводи роблять. <laughs> Ось такі. Простенькі, пір'я мені вони дуже нравляться. До макаронів я зробив ось таку курочку з грибами в вершковому сирному соусі. Сирок «Дружба». Ось така. Густенька. Вона густенька від того, що сирок там «Дружба». Нам його видають, в мене його хватає. Ось так. Потім зробив салат «Мімоза». Я його не робив ще. Ось такий. Зараз ще поріжу порційно і бомба. І зробив один печоночний, ви знаєте. Сьогодні пік печоночні на морозилочку і один перемастив. І саме красота. Заготовочку достав, раз-два перемастив і козаки їдять. Сир, шинка, грінки, огірки, помідори достав, сало домашнє, бутерброди з салом чесничком, бутерброди з огірком і з колбаскою, дружок на хлібі. І ось така у нас вечеря. Всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!